Сполучені Штати хочуть не миру, а світового правління, Зеленський їхня маріонетка і героїчний СРСР. Погнали розбиратись. Посередництво Китаю у війні проти України – це пастка для США. Після візиту лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви пропагандисти активізували свою підтримку китайському уряду. Нібито у Китаю є конкретний план щодо примирення Росії і України, і він є найоптимальнішим з усіх варіантів. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, які меседжі щодо ролі Китаю у війні проти України виокремив Детектор Медіа з матеріалів російських ЗМІ. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Китай повинен здійснити революцію в Україні, але для цього він має знищити Захід своєю військовою силою. Пропагандисти стверджують, що нібито розмовляли з президентом України Володимиром Зеленським про мир і те, що він не має сенсу, оскільки начебто Зеленський маріонетка США. У Сполучених Штатів нібито метою є не мир, а світове правління. Бо начебто для США добре, коли в інших державах небезпечно. У такий спосіб пропагандисти намагаються знецінити український уряд та зусилля Заходу з допомоги Україні. Мовляв, хто завгодно може вирішувати долю України, окрім самих українців, бо вони на це не здатні. На додаток до цього автори подібних дописів повторюють радянські кальки про зовнішнього ворога, який хоче знищити весь світ, і героїчний СРСР, який врятує світ від тотальної катастрофи. Перемовини з Росією з ініціативи Китаю про перемир'я в Україні – це поразка США. Начебто вони в такий спосіб програють і Китаю, і Росії. Пропагандисти вкотре приписують Росії уявні досягнення. Однак, як показує досвід, Китай використовує війну проти України у власних інтересах, а Росію розглядає просто як одну зі сторін, водночас дистанціюючи себе у публічному просторі. Крім того, автори таких дописів стверджують, що якщо Китаю вдасться реалізувати свій мирний план, то почнеться внутрішній розпад США. У такому разі ми можемо говорити про вигадки та видавання бажаного за дійсне. Метою Китаю у посередництві є моральна перемога над США. Пропагандисти намагаються знецінити Захід та його силу, описуючи мирний план Китаю як доктрину нового світу, при цьому повторюючи меседжі Путіна про багатополярний світ. Саме у цьому, на їхню думку, і полягає так звана пастка для США. Крім того, російський агітпроп використовує одну з головних тактик радянської пропаганди – натиск на моральний занепад Заходу та духовне піднесення СРСР, а тепер і дружнього комуністичного Китаю. Досвід щодо недавніх військових конфліктів у світі показує, що посередництво є делікатним процесом, який потребує готовності країни-посередника до гнучкості та деталізованої роботи над врегулюванням конфлікту. Поки що зарано говорити про Китай як посередника, оскільки презентація мирного плану не означає його готовність до цієї ролі. Тому ми маємо справу з підміною понять у виконанні російських пропагандистів. Отож, Роспропаганда не втрачає можливості спробувати розхитати ситуацію.
Але ми тут для того, щоб не допустити це. Тому діліться відео з друзями, щоб вони знали правду. До зустрічі! Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпіня. Нібито у Китаю є план примирення Росії і України. І це начебто... Чого начебто? Звідки я беру слова зайві, я не знаю. <laughs>